Вітаю вас, любі малята! Запрошую вас у подорож на квіткову галявину. Подивіться, тут є клумби з різними квітами. Діти, пригадайте назви цих квітів. Це маки, тюльпан і ромашки. А клумби, на яких ростуть квіти, однакові чи різні? Різні. Вони відрізняються кольором та формою. На якій клумбі росте тюльпан? На трикутній клумбі. На якій клумбі ростуть маки? На круглій. А ромашки на якій клумбі? На квадратній. Молодці! А квітів на кожній клумбі однаково? Ні. Як дізнатися, скільки квітів росте на кожній клумбі? Треба порахувати. Рахуємо маки. 1, 2. Всього 2 маки. Два маки ми позначили цифрою 2. А скільки тюльпанів? 1. Цифра 1. Скільки ромашок рахуємо? 1, 2, 3. 3 ромашки. Позначаємо цифрою 3. Малята, цифри розсипалися. Давайте викладемо цифри у правильній послідовності. Яка цифра йде спочатку? 1. А за цифрою 1 яка цифра? 2. А за цифрою 2 наступна яка цифра? 3. Тож правильна послідовність – це 1, 2, 3. Цифри вирішили погратися в хованки і почали ховатися за квіточками. Яка цифра заховалася? 1. А тепер 3. А зараз якої цифри не стало? Так, 2. Молодці, малята!
Але тут на небі з'явилися хмарки. Скільки хмарок? Одна, дві, три. Але хмарки не прості, а з цифрами. Із цих хмарок почав крапати дощик. Ваше завдання, дітки, покласти стільки краплинок під кожною хмаринкою, скільки показує цифра. На першій хмарці яка цифра? Два. Тож скільки краплинок ми тут покладемо? Так, дві краплинки. Перевіряємо. Один, два. На другій хмарці яка цифра? Один. Скільки краплинок під цією хмаркою? Одна. А на третій хмарці цифра три. Тож краплинок повинно бути три. Рахуємо. Одна, дві, три. Тож ми все зробили правильно. Чудово! Дощик полив землю, і вирісло багато різних квітів. Які квіти ми тут бачимо? Маки та волошки. Скільки маків? Один. А волошок? Один, два. Дві волошки. Давайте порівняємо, яких квітів більше. Більше волошок. Наскільки більше? На один. А яких квітів менше? Менше маків. Наскільки менше? Також на один. Ще вирісли дзвоники та тюльпани. Що ми можемо сказати? Чого більше чи менше? Дзвоників чи тюльпанів? Дзвоників скільки? Один, два, три. Три. А тюльпанів? Один, два, три. Теж три. Тобто дзвоників і тюльпанів порівну по три. На галявині росли ще ромашки, і до них прилетіли метелики. У кожного метелика є своя квітка.
Так. І ще одна квітка залишилася без метелика. Як зробити, щоб метеликів і ромашок стало порівну? Треба, щоб прилетів ще один метелик. Тоді метеликів і квітів буде однаково, тобто порівну. Кожний метелик сяде на свою квіточку. Дуже добре. А зараз, малята, подивіться і скажіть, яка квітка перша? Дзвоник, а друга волошка, а третя тюльпан. Запам'ятайте цю послідовність. Дзвоник, волошка, тюльпан. І пропоную вам пограти у гру, що змінилося. Будьте уважні. Що змінилося? Зник дзвоник. Ще раз. Дзвоник, волошка, тюльпан. Що змінилося? Зникла волошка. Ще раз. Дзвоник, волошка, тюльпан. А зараз подивіться уважно, що змінилося. Тюльпан та дзвоник помінялися місцями. Було ось так. А тепер що змінилося? Додався ще мак. Розумнички мої. І ще одна гра, яка називається «Яка квітка наступна?». Уважно роздивіться ланцюжок квітів. Давайте їх назвемо. Мак, волошка, мак, волошка. Яка квітка наступна? Подумайте. Правильно, мак. А далі яка наступна? Так, волошка. Молодці. Роздивіться ще один ланцюжок квітів. Він трішки складніший. Мак, мак, волошка, волошка, мак. Яка квітка буде далі? Подумайте. Так, знову мак. А потім волошка. А потім Ще волошка. Малята, які ви молодці! З усіма завданнями впоралися. Пригадайте, куди ми сьогодні подорожували? На квіткову галявину. Які квіти там росли? Маки, ромашки, дзвоники, тюльпани та волошки. Я дякую вам за роботу і прощаюся з вами. До побачення!